Речовий та продуктовий ринки, рукавичка та ЦУМ. У Хмельницькому ці місця рибні на заборонену зупинку та стоянку. Хоча й заборонено, та власники автівок, так би мовити, не помічають заборонних знаків, паркуються де заманеться та як заманеться. При цьому не лише нехтують П Д Р, а й створюють реальну загрозу для інших учасників дорожнього руху.
Дане правопорушення є особливо небезпечним у дану пору року, так як воно є аварійно небезпечним, тому що дороги є слизькі, автомобілі буває зноси, автомобілі не, не мають достатнього зчеплення з дорогою, і це може привести до Д Т П.
У зимовий час, коли працює снігоочисна техніка, неправильно припарковане авто тільки заважає. На перехрестях, вулицях з одностороннім рухом та у місцях масового скупчення людей заборонена парковка також не плюс. Зупинка під знаком, де б вона не була, значно ускладнює дорожній рух, себто заважає як проїхати, так і пройти.
Дане правопорушення має місце у значних скупч... у місцях, де є значні скупчення людей, тобто речовий ринок, овочевий ринок, тобто місця, де недостатньо парковочних місць для автомобілів.
І навпаки, де треба було би зупинитися, водії додають газку. Незначна та все-таки частина Д Т П трапляється на залізничних переїздах. Навіть тоді, коли горить червоний, кермувальники сподіваються проскочити.
Частина Д Т П трапляється саме на залізничних переїздах, тому що водії, нехтуючи правилами дорожнього руху, все-таки надіються проскочити на червоний сигнал світлофора, на закритий шлагбаум, і саме через це трапляються Д Т П. Дане правопорушення тягне за собою вилучення прав та складення протоколу по статті сто двадцять третій частині другій.
Не проти наші водії і поговорити, як то кажуть, душевно. Здається, нічого поганого, та біда у тому, що ляси точать вони за кермом.
Згідно правил дорожнього руху, водіям керувати транспортними засобами та користуватися засобами зв'язку, тримаючи їх у руках, категорично забороняється. За це передбачається адміністративна відповідальність згідно статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення та накладається штраф у сумі чотириста двадцять п'ять гривень.
Говорити по мобільному за кермом можна. Щоправда, при цьому необхідно мати спеціальну гарнітуру. Якщо ж така відсутня, то розмовам зась.
Водії, користуючись мобільними телефонами під час руху їхніми транспортними засобами, знижують свою е, увагу і концентрація розсіюється, і у випадку якоїсь складної ситуації вони просто можуть не встигнути зреагувати, і це призведе до е, того, що настане дорожньо-транспортна пригода.
Головне, кажуть патрульні, аби кожен з учасників дорожнього руху усвідомив, що його життя та здоров'я у його ж руках. І ніхто, окрім себе самого, про власну безпеку не подбає. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».